Друзі, вітаю на каналі Сільське життя. У нас зараз дойка кіз. Це обідня дойка. Скоро будуть виганяти кіз пастися, поки вони дояться. Сьогодні Олег за головного. Я буду допомагати. І покажу ще вам город наш. Поки кози будуть доїтися, чекати. На городі теж треба попрацювати. Як завжди, я знімаю, Олег працює. Заросло дуже сильно травою після дощів, але можна заходити, можна працювати. Правда, не все зійшло, що посіяли, але, слава Богу, дуже гарно посходило все. Пішов бур'ян, бо дощі. А це зійшла у нас сходи нут. Ну, з бобових. Нагут тут кажуть, ось такий. Ми два рази пересіювали. Там покажу ще горох зійшов теж. Це цибулька рядочок, а це помідорчиків трошки посадили. Котики, муркотики. Це залишилися в нас дівчатка. Це хлопець, а це дівчинка. І є ще два котенятки, у них така судьба. Ви куди чарапкаєтеся, ви?
Це кошенята Нонни. Пам'ятаєте, у нас була чорна така киця? На жаль, вона померла. Не знаю, що сталося, чи її отравили, чи вона щось з'їла не те. І осталися такі кошенятка, малесенькі, я знаю, тиждень-два їм було. І вони самі не можуть пити, треба їх підгодовувати. І оце ми тако со шприца. Дуже важко було їх привчити до шприца.
Пила.
Ну, помаленьку так поїмо їх.
Голодающе.
Хорошо, що у нас кози є. А так би погибли б котенята без молока. <laughs> Так лапками держить. Так, а ну давай ще наберу. Їстовита дівка. Та держи.
Це дві дівчинки.
Пий давай.
То може вона не хоче вже. Ось вона муркає.
Все не хоче. Друзі, вітаю на каналі. У нас сьогодні вівторок. Погодка чудова, не жарко і не холодно. Те, що треба. Можна навіть і на городі працювати, бо пішов такий бур'ян, що тільки встигай рвати це зілля, то вже всі ситі, і кури, і кози, всі їдять. Там у нас посіяний кріп, і тому ми залишили цей кусочок. А бур'ян пішов ще вищий за кріп, треба залазити туди, полоти. Сьогодні теж передавали дощик, але доща не було. Козочки вранці паслися, ввечері. І сочна трава така стала, стало трошки молочка більше, слава Богу.
Тут квіточки такі гарні теж розпустилися. Треба полоти іриски. І це дивлюся, піони пішли. Ось такі гарні. Кущик такий. Ось. І цей позаду ходить. Що позаду ходиш? А? Будемо зараз доїти козочок, поїти козенят, а пізніше виженемо їх, попасемо. Листячка дуже гарні з винограду. Якраз оце зараз можна збирати їх на долму. Такі голубці. Тільки треба так, щоб погодка була сонячна, щоб вони були сухі, не вологі. І ми так в банки закриваємо, а потім взимку достаємо. Це важливо зробити до того, як виноград будеш кропити. Потім стає лист такий грубий і вже не можна крутити голубці. Хочуть пастися, вже мекають, ждуть. А в нас Саша в охоту вийшла он. А у розочки падає рог. На обід у нас буде картопелька в мультиварці, така як соусна. Поки кози на пасовищі, я займуся тут побілкою. Хочу побілити всередині, трошки стіни, так, щоб було чисто, екологічно. Ну і там почистити треба. Через те, що дощі, то тут дуже багато бруду.
На землі. Ну, ми так чистимо потрошки. Я тут уже почала стіну білувати. Ось цю. Вона ще мокра. Ну, висохне вона буде набагато краще. Двері хочу побілувати тут все. Ну, коротше, хочу зробити порядочок, чистоту. Залишили маленьку дівчинку тут маю. Вона ходить позаду мене. Я тільки вийду, <laughs> вона так і мекає. Я вже побілила цю огорожу. Вона ще мокра, висохне, буде виглядати краще. Побілила також цю кормушку. Тут, де кози в основному їдять, щоб все було чистенько. Там трошки сіна. Отут все побілила. Ось ці двері. Теж оце побілила. Всередині там ще не заходила, в мене вже закінчилась ця розведена суміш. Двері побілила. Все ще мокре, воно непонятно ще. І ось теж двері. Хай сохне, поки не буду пускати кіз, а потім уже як висохне, зайдуть. Ну і тут біля них, де вони стають, я теж побілила, закінчилася вже в мене. Нема що чим білити. Треба буде подивитися, чи є там ще що розвести, якщо нема, треба буде купити. Ну, все одно товстим таким слоєм ми не будемо. Декілька слоїв краще робити. Ну все, напаслися, йдуть додому. Зараз будемо доїти, годувати і закривати вже на ніч. Хай лягають.
Це білки вуха маленьке таке.
Аврора. Бутилку.
Не-не-не, ти вже пила. Белка. Белка. Белка, на, белка. Иди сюда. На. На. Иди сюда. Злізь. Аврора, ти даже не вставай сюди. Ти вже здоєна, вже поїла. Все.
Бусинка? Де бусинка? Гета.
Все, пошли. Пошли.